Привіт, друзі!
Це The Hunt. І наша наступна гра це Barry's Prison Run Obby. Давай, пошли.
Уі!
Ух ти, якийсь туалет.
Тепер ясно, де придумали скібіді туалет.
Якийсь чувак, якийсь чувак питався а, збіжати з тюрми, а висунувся через туалет.
Я застряв.
А, здрасте, ви тут не бачили, куди прийти? І опять нирнув. Ти подумав, ти що йому кошмар приснився.
Ми тепер на одному сервері. Давай easy. А, і від першої особи.
А я не знаю, я включила щось.
Горіхи за донати. Ух ти. Можеш знайти всі десять донатів а, е, як частина The Hunt Event.
О, мішка побитий тут. Фотки. А ти чо психуєш, чувак?
А, Баррі підскользнувся на банані, а, і всі його донати були розкидані повсюду.
Вантузом тебе надо, вантузом. Там не тільки донати були.
Ми в тюрмі, випустіть нас! О, дивіться, пончики! А скільки їх всього? О, це не пончик, це еклер.
Там, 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 там.
Ух ти ж туалетик.
Ой.
О, давай його вантузом.
А ну залазь назад, це наша територія. Зараз ми можемо тут тебе замінірувати.
<laughs> Да. О, слухай ну, е, чувак, е, дякую.
Які чуваки? Ух ти!
<laughs> Цей чувак нам допомагає.
Оце мій супер. Відкриваємо, пішли.
Давай.
Вентиляція.
Вибивай. На!
Тут є двері якісь.
Ноги.
Це не можна.
А там вона, напевно, на ключі закрита.
Уй! Уй! Уй!
Так.
Давай, пошли, я вже тут на вентиляції зверху.
Ага, ідем, ідем.
То.
Тихо. І біжимо.
А, окей.
Так, тихо, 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 тихо.
Уй! Тихо.
І. А, живі? Ну так.
Перше лице це дуже складно. Ух ти, гаечний ключ.
А, і воно не це, і воно не замикається. Так, ключик, давай. На! Чому тоді руками змогли його виштовхати, а зараз ні?
Уї!
А хоча, напевно, там...
Пончики! Хочу цей, хочу цей.
Давай, десять штук треба знайти.
Хочу квадратний Майнкрафт.
А, він біжить за нами!
А, тікаємо, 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 тікаємо.
Я навіть не можу подивитися! Ні! Я зберу всі пончики. Так, раз, два, три. І останній. Останній, останній, останній. А! Надо кнопку, надо кнопку нажати! Стій, стій, стій! Кнопку, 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 кнопку!
А!
На першому поверсі кнопочку треба нажати. Все, нажав. Біжим, біжим, біжим. А, він тут, він за мною, він за мною. Так, тихо, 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 тихо.
А, він спригнув, він спригнув.
А!
А, він мене знайшов.
А мене ще поки що ні.
О, в мене збереглися пончики.
Е, ти всі знайшла?
Ні, в мене збереглися вони.
Е, ну, візьми всі. О, все, він розстроївся і йде вже.
Ти нажала на ту зелену кнопку, вона має стати червоною. Ух ти ж. Отам, бачиш зелену кнопку? О, все. А тепер іди до мене. Давай.
Бігу, бігу. Бігу, бігу.
А, ніяк не.
Бігу, бігу. Бігу, бігу.
Чекай, я вже взяв всі пончики. Так.
Він дуже коротке.
А, ідем, ідем, ідем. Я не пам'ятаю, чи воно коротке, чи ні.
Тікаємо, тікаємо.
Да. Ух ти ж.
Так, тут в нас.
О! Закрийся двері! А, я вже не можу.
Ох ти ж.
А, окей. Ух ти.
У нас є лопата.
Да, можемо копати. Давай. Ну, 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 клікай. Давай, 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 клікаємо, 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 клікаємо.
Все, викопали.
Лома, лом, ломата, ломата злапалась. Лопата зламалась.
Сюда, сюда. Якісь гвоздики. Хопа, хопа.
А, це базальт.
О, здоров! Аді.
Ей, привіт, Еді.
Еді.
Вона спить, кажуть.
Уи, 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 уи.
А! А! Ти пройшла і там дерев'яхи зламалися.
Все, вони полагодились. О, череп.
Так, тихо. Так, так.
Мене він з'їсть.
Фух. Ух ти, да реально.
Ану. Хоп.
Все, ми з'їдені.
Хоп. Хоп.
Так, проходимо. О! Там м'яч прокотився. Бачила?
О, котиться.
Де? О! Тепер є. У нас різні таймінги м'яча.
Да, походу, да.
Бо ти була в м'ячі, а я вже прийшов.
Покотився.
Ти в м'ячі. Так, біжим, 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 біжим.
Покотився.
Ти. Ти в м'ячі.
У мене м'яча нема.
Нормально. А ми вже тут триста секунд.
Вот м'яч котиться. Я чую, хтось тут свистить.
Ух ти.
Ой. А...
Е, тихо, тихо, чувак, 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 не надо, не надо, не надо. Треба тикати, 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 тикати.
А!
Все? А, він застряг, дивися, як він.
Проходь, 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 проходь.
Біжим, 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 біжим.
А!
І давай. Так, давай, давай.
Все, я пройшла.
Фух. Да. Ну, вообще якийсь нерозумний.
Оп. Все. Пока, охоронець.
Пока.
Куда? О, я хочу сюди. Ні.
А давай сюди. Респавн.
Клітка. Респаун. А!
Їдемо.
Мене міг почекати.
А-а, ну вибач.
Нажимаємо. Їде.
А в мене воно вже є. І не ресетнулося. Ух ти, енергетик.
О, я енергік. О, я енергетик. <laughs> А, так, а, ще раз натиснути не можна.
Ох ти ж. Уї!
Біжим!
Це, це, це я знаю, це я знаю, що це таке.
Це спідран, да.
Уа! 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 Уа!
Так, так.
Вау!
Від першої особи це дуже складно.
Жу, жу. Та ну. Вау, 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 вау.
Не знаю, мені складно.
Все, я пройшла.
Так, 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 давай. Далі. Сюди. І... Все так легко. А, мені кажеться, що вони на харді мали ще... Ух ти. Гу, я захекався. На харді ще мали відкриватися і закриватися.
Ух ти, storage room. Це кімната з коробками. О,
Ага, треба цю штуку, драбинку.
драбинка. Все я взяла.
Ух ти ж.
Тащим. Ой-ой, ой.
Це класно зроблено.
А куди тащим?
А, я не знаю. О, сюди.
О!
Да.
Сюди треба карта.
А так, все, про пролізаємо.
Треба було вкрасти в охоронця. Оп! Ой, щось я в драбині повзу.
А вентилятор проходимо.
О, ні, дує, здуває!
І стрибаємо, проходимо і стрибаємо.
Дує, здуває! А!
Це легко було.
Вентилятор, вентилятор! А!
Дай сюди.
О, там зверху ще щось є.
Зліва. Да, сюди. Я думав, що ти вентилятор пішла, і він тебе закрутив, і ти зареспавнилась спочатку.
Це ти так тільки міг зробити.
А, так, наверх, сюди. Так, сюди, сюди. О, виходимо.
А, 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 а.
А, замкнути, закрутити ці. Як це? В- вентилятори, так.
Вентилятори треба закрутити, щоб повітря сюди не пропускалось, ми могли пролетіти. Це, значить, воно зараз не впаде, маю надію.
Вентиль. А! А я впав.
Ну, пока-пока.
Пока.
Ще один.
Так.
Єсік світиться. Де ще вони є? Зверху?
О, ух ти! А якщо сюди спаду? Я заспавнюся тут. Дивись, отамо.
Все, три є. Скільки їх треба.
Три.
Окей, то есть я вже можу втікати собі.
Угу, я теж.
А!
Що?
Там труба прозора.
Труба прозора. Окей, запам'ятаю. Не буду вже в трубу їсти. Лізти. Їсти. Їсти трубу не буду.
Оцього.
Лізти. Оце?
Оце труба забула ця, вона прозора.
А, окей. І це дивно.
Оп, оп, це щоб ми не щитерили, бо там повітря дуло, щоб ми не пройшли.
Ну да.
Все, знову вентиляція. Let's go.
Давай. А так, знову вентилятор.
Ух ти ж. Уа!
Ох ти!
Оп!
Тут треба стрибати вчасно.
Уяу!
Юху!
Оп! Ого, тут прям великі ці каньйони.
Юху! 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 Каньйони! <laughs> А!
О!
А!
О! А!
А! Тихо, тихо!
А!
Хто ставить шипи в вентиляційний? А, ні, тут шипів немає.
Тут просто дира.
Да.
Ой, фу, я твої п'ятки нюхаю.
Е, да? Мене не видно було. Ух ти! Уху!
У-у-у.
Оп!
Ні! Мене забули. О, сюди, все.
Дай. А, йдемо сюди? Ух ти, це кухар.
А він нас не привалить скоро?
А, привалить, привалить, привалить.
А!
Гаррі його звати. Прийде тут?
Гаррі, не бий нас! Гаррі!
А, він стрибає! А, все, він не прийде.
А! Він мене чимсь кинувся.
А в мене він залагав. Фудзука.
Це як база татік.
А, да, він реально кидається чим. Е, на!
На, на!
На, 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 кидайся, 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 кидайся.
Помідорами тебе, помідорами. Все, перемога.
Це, це було легко. А! Він ще й бабахнув ж.
Нічого себе, я бачила тебе, як откинула. Куда летим? Куда біжим? О, бачу вихід.
А, не знаю. Я бачу.
Ух ти, сортирують сміття, молодці.
Капець, яке воно криве.
Що?
Я стріляю, я стріляю вперед, воно улітає кудись непонятно куди. Воно відбивається відразу.
А мене таке було. Пішли. Пішли. Ой, зараз будемо.
Окей. <gasps> Забрав руку.
Гойка! Уя!
О, живі.
Все, пішли.
А, так, давай. Біжим. О, exit. Опа.
Вихід.
Новий. Ага, і тут лазери.
Ще один.
А воно буде, знаєш як?
Ой.
Просто збоку стояти, і вони будуть до тебе ближче.
Я помню, ти один раз вже пробував.
Ні, ну мені нормально.
Угу.
Головне ухилятися вчасно.
Так то можна і по центрі ухилятись.
Не знаю, мені нормально.
Того ти ще на дні, а я вже виграла.
Бо я цей не ухилявся, я просто цей був.
Там без різниці, Данік, там тільки один раз.
Є різниця. А, так, тут нам треба ключ-карта. Ага. Е, пользуйся металевими досками, щоб відкрити окей.
Зараз я мостик построю, бо так.
Ага. Так, кладем.
Нічого не видно. Кудай?
Мені видно.
Так.
Тебе скинути не можу.
Так. І остання. Прям в драбині був. Остання берем і ложимо.
Так, і сюди. Все, я пройшла.
А я теж.
<gasps> Бос.
Ух ти!
Це головний поліцейський бос.
А стріляй по рукам, хтось написав. Он для нас. Но, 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 но. Мінус рука.
Мінус рука.
А, тихо, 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 тихо. А, все, це, це легко. Все, мінус.
Все, я перемогла.
Я теж.
Перемога. Все, тікаємо звідси.
Єй, біжимо!
А чого ж тут камери за нами слідкують?
Ам, та це нічого, в нас є базуки.
Окей.
Ось біжимо. Давай, сідай в машину спецназа.
Я в машині. А ти чого там на вулиці остався?
Поїхали, то ти на вулиці осталась.
Ні, то ти.
Поїхали!
Уй, фруктами кидаємося, кидаємося, ананас, поки помідор.
Давай, вибігаємо! Угу, давай! Ух ти, перекоти поле.
За мною, за мною. Все, ми втекли?
Єй, ми втекли!
Ні, ще вертольот досі.
Заглохло? Да. Ага, стрілочки. Хтось зробив а, якісь світящіся стрілочки.
Це пастка.
Пустелі. Можливо. На те реально похоже.
Ні, це ваші сообщники.
Нам організували.
Угу.
Давай наверх. Головне не впасти і спочатку не оказатися.
Літаючі фрукти.
Так, так. А, ага, ось сюди. Окей. А! Фух. Єй, гелікоптер! Я тебе почекаю. Давай! Біжим на гелікоптер!
Гелікоптер. Все, я сіла.
Улітаємо!
Ой, а ти на вулиці сидиш.
А, ти не сидиш. Ти водиш. А, ні, ти десь на гелікоптері там.
Клас!
Поїхали! Давай!
Летим звідси.
Я буду розстрілювати тюрму з Фудзукі, а ти будеш е, літати. Да.
Все, ми пройшли гру.
Єй! Ми поліцейські!
Можна ще купити різних. Окей, виходимо.
Все те саме, типу. Да.
Давай.